Київ – столиця нашої батьківщини, України. Колись він був також матір'ю всіх російських міст і названий так на честь князя Кия. Існує легенда, що Київ заснований трьома братами – Києм, Щеком і Хоривом та сестрою Либіддю, як центр племені полян, названий на честь старшого брата. Ми пишаємося цим красивим і величним містом і з упевненістю вважаємо, що Київ – місто незвичайне. Найвідомішими місцями Києва є Майдан Незалежності, центральна вулиця міста Хрещатик і Андріївський узвіз. Вулиці і площі, бурхливий рух транспорту, красуня річка Дніпро – все це надихає і радує погляд будь-якого гостя або жителя нашого міста. У Києві життя стрімке і непередбачуване, але якщо хочеться тиші, можна прогулятися в парку, сквері, помилуватися знаменитими київськими каштанами, подивитися на пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку, Богдану Хмельницькому або Золоті ворота. Київ – один з найбільших на Україні центрів науки і освіти. У Києві багато академій, університетів, інститутів, коледжів, вищих професійних училищ, ліцеїв, шкіл. І серед них наш навчальний заклад.
Ви питаєте про навчальний заклад? Так от, наш навчальний заклад не тільки дає можливість опанувати професію, але й дає творчий поштовх у подальшому житті.
Коли я закінчу училище у цьому році, я хочу сказати, що отримала не тільки професію, а й прийняла участь у конкурсах за моєю професією, де я займала призові місця. Я думаю, що це завдяки не тільки моїй наполегливості, а й професіоналізму наших майстрів та викладачів. Дякую їм за те, що вклали в мене свою душу та майстерність.
Чи подобається мені тут? Звісно. Хоча я навчаюся лише рік, а вже зробила для себе висновки, що це моє училище. До речі, дивлячись на усі ці досягнення училища, я пройду шлях від ремесла до мистецтва. І отримую путівку в життя. І десь тут буде висіти подяка і мені.
Приходьте до нас, і ви все побачите.
Київське вище професійне училище швейного та перукарського мистецтва – одне з найстаріших професійно-технічних училищ України, яке готує спеціалістів для сфери обслуговування населення. Це багаті традиції і широкі навчальні можливості.
Досвід роботи училища дає підстави вважати, що колективом впроваджуються технології навчально-виховної роботи, в яких закладений значний потенціал для творчого розвитку та культурного зростання не тільки учнів, а й педагогів. Але передусім ка ве пе у Ш П М – це навчальний заклад, який знають не тільки в Києві, але й в Україні та й за її межами. Історія нашого училища почалася ще в кінці Другої світової війни. За рішенням Ради народних комісарів ес ер ес ер від тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на базі фабрики «Дитячий одяг» відкрито профтехшколу швейників. Це початок довгої біографії нашого навчального закладу. Свою першу швейну кваліфікацію набув у нашому училищі нині всесвітньо відомий модельєр Михайло Воронін. Михайло Воронін – законодавець української чоловічої моди і автор унікальної розробки методу пошиття без примірки. Зараз цією методикою користуються у всьому світі. Якщо хочеш стати королем професії, треба вміти ризикувати. Розкроїти чоловічий костюм дуже великого розміру не кожному під силу. А Михайло Львович взяв і пошив смокінг тисячного розміру, у кишені якого можна сховати навіть автомобіль, за що й потрапив у книгу рекордів Гіннесу. Сьогодні ка ве пе у Ш П М – це три навчально-виробничих корпуси, майже тисячі учнів, яких навчають за спеціальностями кравець-закрійник, вишивальник-кравець, перукар-перукар-модельєр, кухар-кондитер, оператор комп'ютерного набору, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Тут починається шлях від ремесла до творчості. Що таке професійна удача для кравця? Це коли замовник прийшов забрати готову річ і після примірки йде в ній додому. Це означає, що майстер вгадав бажання замовника, зробив таку річ, яка стала миттєво однією з улюблених в гардеробі його замовника. В епоху готового одягу можна підібрати костюм або сукню на будь-який випадок життя, але при бажанні виділитися незвичайним кроєм або забарвленням одягу, звичайно, краще звернутися до кравця. Кожна людина прагне одягатись красиво. Вибираючи нову річ, ми надаємо перевагу стилю, відповідність моді, колористиці, дизайну, але також важливі зручність, естетичність виготовлення, комфортність – все те, що об'єднується багатогранним поняттям якість. Майбутні майстри навчаються в училищі шити якісно, шити грамотно, шити неповторно, а також бути творчим співавтором моделі як в умовах ательє, так і в потужному потоці швейного підприємства.
Вишивка – древнє і молоде мистецтво. Протягом століть зберігає і примножує красу, дарує людям радість зустрічі з прекрасним. Вишивка – безмежне поле фантазії, схвильована розповідь про думи і почуття, таємничий світ натхненних образів, що сходить до слов'янської міфології, звичаїв та уявлень наших предків. Вишивання – художньо-образна, творча, кропітка робота, яка потребує таланту, уваги, зосередженості. Розвинути ці здібності, опанувати понад сто технік ручної машинної вишивки вам допоможуть досвідчені майстрині. Ви навчитесь виконувати різноманітні аплікації, мережки, прошви, неповторно декорувати одяг та багато іншого. Адже річ, прикрашена вишивкою, завжди коштовна, красива і модна, особливо, якщо прикраса виконана власноруч. У третьому тисячолітті людство вступило в інформаційну епоху. Зараз обсяг інформації, який обрушується на людину, виріс не в два, не в три і навіть не в десять, а в сотні разів. Людський мозок фізично не може відфільтрувати і проаналізувати такий обсяг інформації. Допомагає йому в цьому комп'ютер. Електронно-обчислювальні машини міцно увійшли в наше життя. Без них не обходиться жодна сфера людської діяльності. У лічені хвилини вони виконують такі операції, на здійснення яких при колишніх методах знадобилися б довгі роки. Комп'ютер не розуміє слів і емоцій. Спільну мову між людиною і машиною знаходять оператори комп'ютерного набору. Збоку це недосяжний комп'ютерний геній, адже їх робочий день – це спілкування з монітором у різних програмах. Та й розвиток комп'ютерної техніки вдосконалюється з неймовірною швидкістю, тому вимоги до оператора комп'ютерного набору зростають з кожним роком. Щоб з вас вийшов чудовий оператор, потрібно володіти як теоретичними, так і практичними знаннями. І головне – уміти гармонійно їх поєднувати в процесі роботи. Наші учні навчаються працювати не тільки в різних комп'ютерних програмах, але й оволодівають навичками роботи з периферійними пристроями. Адже професія оператора комп'ютерного набору – це не тільки робота з електронними файлами, це робота з інформацією на будь-яких носіях. Професія достатньо складна, але дуже цікава. Оператор повинен мати розвинену координацію рухів пальців, стійку увагу і врівноваженість, швидку реакцію, хорошу пам'ять, а також грамотність. А чи добре засвоєні знання, покаже практика. Так, крок за кроком, відточуючи отримані навички, учні стають операторами комп'ютерного набору. Але навчання на цьому не закінчується. Оператор – професія творча, що вимагає постійного розвитку, читання професійної літератури.
І підводячи підсумок, можна сказати, операторами не народжуються, ними стають, пройшовши важкий, але цікавий шлях. Всім відомо, що кухар – це людина, яка готує їжу в домашніх умовах або закладах ресторанного господарства. Ці сухі слова лише окреслюють соціальне призначення цієї професії, але не дають її повну характеристику. Адже кухар – чарівник, який зі звичайних продуктів може приготувати страву, ім'я якої – шедевр смаку. У наш час професія кухар стрімко набирає популярність. Ще двадцять років тому вона не вважалася престижною і не дуже добре оплачувалася. Але з дев'яностих років минулого століття один за одним почали відкриватися підприємства громадського харчування і скрізь потрібні кухарі. У наш швидкісний час люди, які націлені на кар'єру і успіх, просто не встигають приготувати їжу в домашніх умовах, тому обіди, бізнес-ланчі – явище розповсюджене. Ну якщо згадати, що їжа для людини – це не тільки джерело енергії і поживних речовин, але й величезного смакового задоволення, то стане ясно, людина, яка може додати їжі чудовий смак, аромат і вигляд, завжди буде користуватися попитом на свої послуги.
Одну хвилиночку. Їжа – це не просто енергія, любий друже. Це величезна культура, це філософія та відношення до життя. Скажи мені, що ти їси, і я скажу, хто ти є. Тобі має бути відомим слово «кулінарія». Навчитися кулінарній справі можна у Київському вищому професійному училищі швейного та перукарського мистецтва.
Хорошого перукаря можна порівняти з художником. Справжній майстер повинен мати бездоганний смак і прагнути прививати його відвідувачам перукарень. За допомогою простих інструментів, звичайних ножиць і гребінців, майстер створює надзвичайно гарні та сучасні зачіски. У цьому йому допомагають такі пристосування та засоби, як пульверизатор, бігуді, фен, машинки для стрижки волосся, шампуні, лаки, барники. Але головними і основними інструментами хорошого перукаря є його фантазія, відчуття стилю, естетичний смак і умілі руки.
У різні часи стежити за модою, робити гарні зачіски могли собі дозволити лише багаті люди. Сьогодні ситуація змінилася. Жодна людина не обходиться в наші дні без візиту в перукарню. Так хто ж вони, перукарі? Професія перукар, можливо, комусь здається простою, однак це складна майстерність, яка вимагає завзятості, часу і таланту. Щоб освоїти професію, потрібно володіти не тільки гарним смаком, але й відмінно знати теорію. Чи знаєте ви, що волосся можна розтягнути на одну п'яту його довжини? Після цього воно повертається до свого стану. А по міцності волосся можна порівняти з алюмінієм, і воно здатне витримати навантаження від ста до двохсот грамів. Волосся володіє гігроскопічністю, тобто здатне вбирати вологу, це обумовлено структурою волосся. А термін життя волосся різний. На голові у чоловіків в середньому два роки, а у жінок чотири-п'ять років. До речі, влітку волосся росте швидше, ніж взимку. Професія перукар сьогодні одна з найбільш популярних на ринку праці. Важливо розуміти, що кожна зачіска – це можливість створити витвір мистецтва. Таке творче ставлення до роботи відкриває нові горизонти і нові можливості для самореалізації. Навчальна матеріальна база училища налічує двадцять два кабінети теоретичного навчання та двадцять одну майстерню виробничого навчання. З них для забезпечення навчання учнів з професії перукар-перукар-модельєр п'ять кабінетів професійної теоретичної підготовки, шість майстерень виробничого навчання. В училищі функціонують три комп'ютерні кабінети з підключенням до мережі інтернет, дві спортивні зали, одна актова зала. А натхнення – це саме цікава частина в роботі перукаря, яка дозволяє постійно шукати, уважно стежити за ринком, стилем життя і презентувати все це в зачіску. Робота перукаря – це творча робота над образом кожної людини окремо. А коли йдеться про творчість, звичайно, важливість грошової винагороди йде на другий план. Адже кожен день перукаря – це можливість зробити навколишній світ трішки яскравіше. І якщо це виходить, то, безумовно, всі труднощі і намагання виправдовуються. Краса, як відомо, врятує світ. А хороший перукар завжди буде дарувати людям тільки красу і своє неповторне мистецтво. І дещо наостанок.
Ти їй скажи. Сам скажи.
Вау, як тут гарно! Ой, ой, вибачте. Ой, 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 перепрошую. Обережно, не, не перечепіться. Ой.
Зачекайте, пані, я вам допоможу. Пропоную зробити зачіску.
Де? Як?
У навчальній перукарні Вищого професійного училища швейного та перукарського мистецтва. А ось і учениці. Дівчатка, роботи не початий край.
Що? Нічого. Мені теж подобається. Нарядненько. Як чудово, легко, стильно, гарно, сучасно. Я хочу стати перукарем.
А ти не хочеш стати перукарем? Та ну.
Ходімо зі мною навчатись. І вам зробимо зачіску. А вас пострижемо. А вас перефарбуємо. Ходімо всі навчатися.
Іди давай, будеш крутим стилістом.
Хух. А де ж знаходиться це училище?
Місто Київ, Єреванська дванадцять А та Фрунзе тридцять один.
Тут в училищі є навіть книжки власного видавництва. Одна, друга, третя. А ще спецмалювання, творчість. Можна вивчитись на кухаря, закінчити курси візажу. На уроках фізвиховання завжди бути у формі. А на практичних заняттях можна вдосконалити свої професійні вміння та досягти вищої майстерності перукаря-модельєра. А стати справжнім майстром – моя мрія.